Вишня, дуб, черешня, бам! І нема коптілки. Скидаю фотки. Подивіться, тільки вчора кричав, бив себе в груди. Я чотири роки купчу, я такий коптільщик, вже все знаю, все вмію в тій коптілці. І Бозя зверху там сидить і слухає. А, то ти вже все знаєш, ти вже в нас такий розумний, ти вже все вмієш. Бам! І зранку мати в халаті подривається і тушить коптілку, бо все горить. Ото називається Анатолій скуптив, виклав дрова свіженькі в коптільню, хай підсохнуть на другий раз, щоб добре, щоб добре горіло, щоб добре диміло. Виклав Анатолій дрова і ще ввечері думаю, не дай Бог загориться, але ж не повинно нічого бути, завжди так роблю. І зранку маємо situation. Отак то, не треба ніколи зазнаватися, завжди є чому вчитися. І якщо будеш сильно гордовитий, то Бозя тобі покаже, де ще треба навчитися. Якось так, гарного дня вам!